Привіт! Сьогодні у нас друга частина навчанню на біржі Binance. Щоб почати торгівлю на споті, перенесіть свої USDT у ваші активи, а саме на спот. Відкриваємо спот на комп'ютері або ж телефоні. Щоб мати змогу купити, потрібно мати USDT на вашому спотовому рахунку. Переходимо на вкладку «Торгівля» і нажимаємо спот. Зараз не лякайтесь, ми пройдемо по усім значенням, після чого вам стане зрозуміло, що куди. Тут ми можемо бачити торгову пару. Спочатку у нас буде завжди назва криптовалюти, в даному випадку у нас це BTC, а друге це те значення, за що ми купуємо нашу криптовалюту. В даному випадку це буде USDT. Слідуюче це ціна в реальному часі до торгової пари. Зміна за 24 години. Отже, це значить, що після відкриття дня біткоін виріс на стільки-то процентів. Або ж в інших випадках він також може падати і вам буде показуватись мінусовий процент. Це вже найвища ціна за сьогоднішній день за біткоін – 43 882 долари. Далі у нас йде мінімальна ціна, яка була сьогодні ж, це 41 800. Наступні два значення у нас іде об'єм, не хочу зараз вас нагружати, ми будемо проходити це у наступних уже відео. Зліва у нас ордер блок, зверху це червоним обозначено ті гравці, які бажають продати BTC. Перше це ціна, друга кількість BTC, яку вони хочуть продати, і усього це вже йде значення в USDT. Зелений ордерблок – це ті гравці, які бажають купити криптовалюту по такій-то ціні. Якщо ми візьмемо показ у більших значеннях, ми можемо подивитися, на яких рівнях у нас є велика кількість продаж або буде покупка. Наприклад, на 44 тисячі будуть великі продажі. Зараз не задумуйтесь ні про що, якщо ви чогось не зрозумієте, до вас це прийде з часом. Гаразд, давайте перейдемо до самого графіку. Тут ви можете приближати, віддаляти собі графік як вам завгодно. Зверху у нас іде таймфрейм. Якщо коротко, таймфрейм – це час. До прикладу, оберемо 15 хвилин. Як бачимо, графік змінився і кожна свічка стала відображатися у часі 15 хвилин. А саме від початку відкриття і до закриття пройшло 15 хвилин. Тобто кожна свічка – це 15 хвилин. Ось якщо ми будемо змінювати, наприклад, на інший таймфрейм, на годинний, на день, у нас також буде мінятися усе на той відповідний час. Завжди обирайте один день, так як це найбільш комфортний для вас графік і для покупки, і для бачення повного графіку. Давайте також заберемо усі ці непотрібні лінії, які зараз нам максимально мішають. Для цього потрібно навести на ось це око, і усі лінії заберуться. Тепер у нас є гарний графік, ми можемо собі його віддаляти, приближати, дивитися, аналізувати, можливо накладувати якісь фігури, але якщо ви зараз початківець, рекомендую вам підписатись на мій канал, де ви знайдете багато навчаючих відео для вас і корисних, в тому числі і аналіз графіків, стратегії різні. До прикладу, ви зможете навчитись торгувати на ф'ючерсах. Праворуч у нас є вибір можливої криптовалюти, яку ми можемо змінити. В пошуку ми можемо написати Ту криптовалюту, якою ми цікавимося або бажаємо купити, і подивитися на її графік або ж прикупити. До прикладу, мені захотілося купити монетку ZEC. В пошуку я впишу її тікер. Тепер нам відображаються три пари: ZEC USDT, ZEC BTC, ZEC Ethereum. Найлегший спосіб, якщо вам сподобалась якась валюта, ви її бажаєте докупляти в майбутньому, ви можете її закинути в вибране. Для цього потрібно нажати на ось цю зірочку, і після цього, щоб не писати в пошук, ми нажимаємо на вибрані і бачимо усі монети, які ми туди закидували. Нажимаємо на ZEC, і тепер у нас відображається ця монета замість біткоїна. Нижче справа у нас є угоди по ринку. Ця табличка відображає історію покупки і продаж за короткий термін часу. Гаразд, перейдемо до самого придбання монетки. У нас є ліміт і маркет ордер, за допомогою яких ми можемо придбати дану монету. Що таке ліміт ордер? Ліміт ордер – це якщо ми бажаємо купити криптовалюту не по даній ціні, якій зараз вона торгується, ми обираємо ту ціну, по якій ми бажаємо придбати. До прикладу, я хочу купити по ціні 22,7. Після цього я вписую кількість, яку я хочу купити, або ж вибираю замість кількості суму USDT. До прикладу, я хочу купити її на рівно 20 доларів. Отже, я вписую 20 доларів, і у мене вийде кількість 0,88. Після цього я нажимаю купівля, і нам потрібен певний час, щоб монета дійшла до цієї ціни, і після того, як ціна дойде, автоматично наш ордер заповниться. Ордери ми можемо бачити з самого низу, це відкриті ордери, також ми можемо подивитися історію ордерів і історію торгівлі. Якщо ж ми хочемо купити одразу цю криптовалюту і не чекати того часу, або ж, можливо, ми думаємо, що вона вже не впаде до тих значень, для цього обираємо Market Order і виставляємо ту суму USDT, на яку ми хочемо придбати монетку. В даному випадку я виставлю 50 доларів, після чого нажимаємо купівля ZEC. Ордери повністю заповнились по ринку, у наші монети вже є на нашому споті, і ми можемо їх тепер продати. Отже, щоб продати, така сама структура дії, ліміт ордер, якщо ми бажаємо продати по іншій ціні, ми виставляємо ліміт. Якщо ж ми бажаємо продати одразу, це у нас іде маркет ордер. Також ви могли не замітити стоп ліміт. Стоп ліміт виставляється в тому випадку, якщо у нас є монетка і ми її купили, наприклад, по 30 доларів, і якщо вона впаде на 25 доларів, ми її хочемо продати. Ми виставляємо стоп-ліміт на 25 доларів і ту кількість вписуємо, яку ми хочемо продати. Після того, як монета починає падати і ціна спрацьовує на 25 доларів, Автоматично наша монетка конвертується в USDT, і ми не переживаємо за те, що вона піде ще нижче, таким чином себе відгорожуємо від подальшого ризику падіння. Отже, ось як працює спотова торгівля. Якщо у вас залишились будь-які питання, запитуйте в коментарях або ж в телеграм-каналі. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних відео.